Слава Ісусу Христу! Ще підходять нас. Сідайте, будь ласка. Всі готові слухати? Слава Богу. По Божій милості, правда, Господь знову дарує нам свою милість, що ми можемо і ми змогли, прийшли сюди, на це місце, де будемо прославляти Бога. Знаєте, і так я собі думав і думаю зараз, така думка прийшла мені на розум. Бачите, як гарно зараз, біленьке все, правда. Кілька днів назад все було так розтаяло, воно так було чорне, воно таке було грязне, воно таке було некомфортне. І колись, знаєте, наше життя кожного з нас, я знаю про своє, ваше життя, я не знаю, Господь знає, коли ми ходили без Бога, воно теж було таке грязне, воно було таке нечисте життя, таке було беззаконне життя, але Господь в Ісаї говорить такі слова. В перший розділ, 18 і 18. «Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони». Господь убілює, Господь прощає. І ви знаєте, молитва, коли людина, є різні стани в людини, є різні молитви в людини, є молитви подяки, є молитви благання, є молитви зламані, такі ламана людина, ну, буває в життю такі становище приходить, і ти кажеш: «Господи, чи ти мене чуєш, чи ти мене, Господи, не чуєш? Я вже не знаю, як молитись, і не можу молитись». І приходить людина така на роздоріжжя, вже думаєш, все, немає виходу. Але в Псалом 108 говорить, як Давид молився, і в 108 псалмі з 22 вірша говориться: «Бо я вбогий та бідний, і зранене серце моє в моїм нутрі. Я ходжу, мов та тінь, коли хилить день, немов сарана я відкинений. Коли коліна мої знесилилися з посту, і вихудло тіло моє з недостачі оливи, і я став для них за посміховище, коли бачать мене, головою своєю хитають. Поможи мені, Господи Боже, за моїм милосердям спасити мене».
Ви бачите, яка потужна молитва Давида. Він, я думаю, що він переживав дуже, дуже такий стан, напевно, було навколо, все його так окружило, була сильна напруга. І знаєте, і в нашому житті так само приходить, правда? Приходить, і ти вже не знаєш, як звернутися, але милість Божа, Господь приходить, коли людина, молитва – це є ключ успіху, це є ключ, підхід до нашого Господа. Молитва – це так, як той пароль, розумієте, коли входиш у свій комп'ютер чи що, і тоді Господь відкривається, тоді Господь дає силу, тоді Господь дає наснагу. Ви знаєте, молитва, я хочу вам розказати дві історії сьогодні. Одну історію, що Господь, Він вчора, сьогодні, навіки той самий. І Він не міняється, і Він чує наші молитви. Нам здається, що Він не чує, але Він чує. Я розкажу вам приклад, я не знаю, але я вірю, що це Господь робить. Вчора до мене дзвонить один чоловік, який воює на фронті. Вже 2 роки він воює, він зараз у Дружківці, і він дзвонить мені і так, такий довольний, так радіє: «Ваня, Ваня, ти розумієш, я знайшов твою церкву». Кажу: «Ти слава Богу». Каже: «Я просто не в захваті, я не можу повірити, що таке може бути. Вони нас кормять, ми прийшли зараз з позиції, вони нас, ну, нас постирати все взяли, накормили, тепло, все, нам нічого не треба, мені нічого не треба». Я кажу: «Слава Богу». І він такий, розумієте, і він колись до того, що на війні, я йому таке все розказую, ну він, ну як я з ним дружив, він односельчанин, я його так знав. І він казав, який Бог, він не вірив в Бога. А тепер, розумієте, ми, я не знаю, ми молимося, я молимось, церква молиться, ми постійно молимося воєнні, правда? І Господь, бачите, він каже: «Я, Іван, дай я дам трубочку, тут є якийсь, каже, я прийшов, ага, ще таке він, пастор, каже, якийсь ходить чоловік з ключами, у спецовці, а то, оказується, пастор церкви». Кажу: «Ну і що? Ми є всі рівні перед Господом, пастор і простий чоловік». А він займається опаленням. Оцей чоловік, Мирон, який зараз на фронті, він займався до війни. А цей пастор якраз ходив, щось в нього там потекло, щось того, і каже, він поміг. І розумієте, який Господь чудний, який добрий Господь. Просто я закликаю до чого, щоб ми молились, щоб ми, знаєте, як то кажуть, є в прислів'я таке людське, що вода камінь точить, правда? І молитва, хоча деколи ми молимось трошки, трошки більше, менше, але це є, щоб була вона постійність, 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 і Господь зробить свою справу.
І ще одна така історія, знаєте, так вона мене теж їду, стоїть чоловік, він такий веде образ життя, такий трошки любить цю спиртні ці напитки. Я так його знаю, ми колись в футбол грали, такий хороший хлопець, такий. І він мене зупиняє так, я думаю, стану, підвезу. Зупинився, він сідає і зразу починає, ух, яка нині сьогодні, ну, таким погодах, знаєте, там якими словами, так. А мені аж, я кажу, яка погода? Та прекрасна погода, слава Богу. Дивися, сонечко, сніжок, ти сів в машину, хіба, та що, ти розумієш, то і такі, і людина нарікає. Людина не дякує Богу. А чому вона не дякує Богу? Тому що вона його не знає, правильно? Тому що вона не знає, вона не впізнала Божу любов. І так, і я йому так почав трошки говорити, і він змінив. Не знаю, чи це його заділо, не заділо, але діло в тому, що ми є для того, розумієте, як боляче дивитись, коли людина не знає Христа, правда? Коли ми є для того, щоб ми світили, щоб ми розказували, щоб ми людям відкривали очі. Господь відкриває очі. Ми як ті посудини, ми маємо працювати, ми маємо робити, ми маємо... Бо Господь спитає кожного з нас, особливо я в тому числі, що ми зробили для того, щоб люди впізнали Ісуса Христа. Який Він, ми, слава Богу, впізнали, ми тепер розуміємо, правда? Але треба, щоб ми для того і є на цій землі. Так що, брати і сестри, молимось, не перестаємо молитися, кричимо в небо, Господь вірний, праведний, в нього все під контролем, Він не запізнюється ніколи, Він той час прийде, коли потрібно прийти. Піднімемось на наші ноги, подякуємо Йому, прославимо Його велике ім'я.